Всім добрий ранок, ми вже прокинулись. Денис поїхав по справам, а я зараз тільки снідаю. У мене тут водичка, зараз вип'ю водичку і буду їсти. У мене тут два хлібчика з авокадо і одне смажене яєчко. У нас знову просто сипить багато снігу, тому я сьогодні навіть не планую виходити на вулицю. Я сьогодні вирішила приготувати салат вінігрет. Я вже там поставила варитись картоплю з морковкою. І бурячок варений в мене є. Також додам туди огурчики сольоні. І Денис ще повинен купити горошок зелений. Тому ось так. Зараз, поки там вариться все, я буду їсти.
Так, овочі вже зварились.
Так, я взяла собі ось судочок, буду сюди складати. І буду ось так брати і чистити. Мені, до речі, більше подобається чистити вже варені овочі, аніж коли вони сирі. Я зараз почищу спочатку картоплю з морквою, а потім вже буду нарізати це все. До речі, в мене бабуся дуже смачно готова цей салат. Я коли згадую, як я його завжди їла в неї, ой, це просто смакота. Дуже сумую насправді за Україною, за своїми рідними. Тим паче, коли свята, завжди якось разом збирались всі. Спочатку там з моєю сім'єю, потім з Денисовою, з Денисовими батьками, з бабусями теж. Хоча Денису добре, тому що в нього хоча б якісь тут родичі є. В нього тут є бабуся, тут в нього є брат, сестра, в Талліні живуть. Так, одну я вже майже почистила. Буду готувати небагато салату, тому що в мене мало картоплі, потрібно теж купляти. Вже я останню зварила, це, тому вирішила приготувати салат. Я, до речі, ні разу не готувала вінігрет сама. Перший раз буду готувати. Таке воно сімейне життя. Дениса бабуся говорить, та, що тут в Естонії живе, що не так заморочуються з їжею, як в Україні. Не знаю, наскільки це правда, але вона говорить, коли я до вас приїжджала, ну, Дениса бабуся, коли приїжджала туди в гості, до Денисових батьків, то вони завжди наготують багато всього. Ну, ми українці такі. У мене бабуся теж, вона постійно готує вареники сама ліпить, пельмені сама ліпить завжди, заморожує їх, а потім ще й нам давала в пакетах. <laughs> Тому це було дуже класно.
І навіть зараз, коли ми в'ї-, ну, уїхали, вона там з дідусем залишилась, моя бабушка, вона все рівно готує багато, то якісь голубці наготує цілу каструлю, то ще щось, якесь м'ясо, то, е, колбасу сама зробить, курину. Тому ось так. І для когось це незвично, але ми звикли до такого. Але тут я реально бачу, що трішки інакше до цього ставляться. Не знаю, може не всі. Не всі естонці. Але знаєте, мені, до речі, це подобається, тому що в нас в Україні вважають, що якщо, якщо дівчина не готує, то це вже все. Вона не господиня, вона погана, якоби, хазяйка. І це таке як клеймо, знаєте, тобі постійно потрібно когось, е, перевершити, що ось ти краще там чи ще щось. Це трішки напряжно. Так, моркву я вже почистила. Тепер картопелька. Так, ось так. Я, напевно, нож приберу і буду руками чистити картоплю. О, так. Я от зараз сижу, це все роблю, роблю і реально згадую, як ми, е, з моєю мамою, з бабусею перед кожним святом ми теж готували багато різних салатів. І всі разом отак бабушка, наприклад, зварить картоплю, моркву, і ми там робимо олів'є, е, вінігрет і ще якісь салати. Ну, реально, це було так класно, так атмосферно, коли ви всі разом, е, те, хтось нарізає, хтось чистить, е, хтось там іще щось робить. Ну, це реально дуже класно. Ось так краще. Чому я відразу так не зробила, не знаю. Але так реально краще. Так, ну що, я вже все почистила. Ось скільки в мене картопля і внизу три морквинки. Я зараз це помию все, і досточку помию, все приберу і буду нарізати. Так, я вже все помила. Е, во-, от картопля, морковка. Е, ось такі огурчики додам. Не знаю, я з такими ще не пробувала, але спробую. І сюди буду робити салат. Є така спеціальна сіточка, яку, через яку нарізають, але в нас її немає. Ми її все не можемо купити, да і вже немає сенсу купляти її, тому що ми все рівно ск-, скоро будемо з'їжджати з квартири.
Так, ось що в мене вийшло. У нас уже новий день. Я вчора нічого більше не знімала, тому що ми сиділи вдома. Хочу вам показати своє печиво, яке я вчора приготувала ввечері. Медове печиво. Думала, що воно буде менше, потрібно було трішки меншим його робити, але вийшло ось так. Але смачно. Луна тут наблюдає, у нас все під контролем. Ніякого злочину за вікном не происходить, <laughs> тому що Луна тут охороняє всю територію. Да, Луна? Вдягнути цю кофту чи ні? Чи краще якусь, щоб вона була трішки довша. О, так краще. У нас дуже ігрива кицька. Як я її люблю. Все, все, у неї діла вже, діла, тікає, тікає. Я вже зібралася. У мене сьогодні перше тренування з фізіотерапевтом. І також в мене сьогодні басейн, тому я зараз буду вже йти взуватись, і Денис мене завезе, а потім забере. Ну, все, можна йти. Все, ми вже виїхали, я запакувалася. Мені ось цікаво, чи нормально було поїсти перед тренуванням печиво? Тому що я з'їла і щось якось не дуже добре.
А сколько ты одну печеньку съела?
Дві.
Две?
Дві. Я тільки що одну з'їла.
Ну, я две.
Прям перед виходом.
Да, это ты зря.
Я вже в басейні. Ось тут така роздягальня. Зараз покажу вам басейн. Ось. Я вже переодяглась. Тут ось ванна кімната, туалет. А, і зеркало. Я вже вийшла з басейну. Буду сушити волоси. Розповідаю вам історію. Я хотіла сьогодні не мочити волосся в басейні. Взяла спеціальну резинку. Перш, спочатку у мене була фізіотерапія, а потім вже басейн. Я позаймалася фізіотерапевтом, прийшла переодягнутися в басейн. І я зрозуміла, що резинки немає, що я її десь, ну, потеряла, загубила. І довелось мені мочити волосся, я вже його посушила, вдягаю куртку. І ось звідси з куртки вилітає ось ця резинка. Ви уявляєте?
Це якийсь капець просто. Ладно, я зараз буду вже взуватися і йти на вулицю. Я вже набрала Дениса, він повинен зараз приїхати. Тому ось так. До речі, дуже швидко пройшло тренування. Мені сподобалось. Так, вже приїхав Денис. М-м, яка тут зима, зима, сніжок іде. Клас. Карета подана.
Что?
Ти скучав?
Да. Как у тебя все?
Да? В магазин Денис купив мені ось такі яєчка. Хочу спробувати, ні разу не пробувала їх. І ми взяли два шматочка піци. Я зараз один з'їм, тому що я хочу дуже сильно їсти. І мандаринки, і водичка. Таке. А ще ми купили носочки. Зараз покажу, які. Ось такі носочки з ялинками купили. Це на подарунок. Ми там готуємо подарунок Денисовій, Денисовій тьоті. Це потрібно докласти туди до подарунку. Ну, ось так, ми вже їдемо додому.